Нещодавно Seiko представили нові моделі Seiko 5 Sport в стилі Military, тепер з додатковою функцією GMT. Одну ми сьогодні приміряємо. Отже, годинник має чорний матовий корпус зі сталі з PVD покриттям діаметром 39,4 мм, товщиною 13,6 і довжиною 48 мм від вушка до вушка, що змінилось порівняно з класичною філдовою моделлю. Зовні головне оновлення стосується безеля. На ньому вигравірована 24-годинна шкала, яка заповнена сірим кольором. Цей безель обрамляє вигнуте скло Hardlex. Решта корпусу має сатинування. Годинна та хвилинні стрілки мають великий розмір, що забезпечує чудову читабельність. Чорний циферблат має текстуру і матову поверхню, що дозволяє уникнути відблисків світла. Стрілка GMT має кінчик червоного кольору, що дозволяє швидко зчитувати домашній час, або час за кордоном, або час доби в 24-годинній шкалі. Крізь прозору задню кришку бачимо калібр 4R34 зі частотою 3 Гц та запасом ходу 41 година. Водозахист складає 100 метрів. Годинник має шкіряний ремінець НАТО з класичною застібкою пряжкою. Ще один сучасний варіант годинника в стилі мілітарі від Seiko.